Всем привет, ребята, с вами Mimik, и, ребята, мы продолжаем историю моей страны. И давайте перед началом сделаем маленькое вступление. На жаль, через те, що у мене удалилась карта на телефоні, я був вынужден перестроить її. Деякі вещи я изменил. Но в основном я оставил територію стран, і я вирішив поміняти флаги. Ну, я сделал такий более-менее прикольный себе флаг. Ось флаг Балдереса. В принципе, все, що у нас по странам було, оно и осталось, за исключением флагів. Кстати, у нас 11 век. Кстати, не звертайте внимание, що немає від 1 до 9 віков. Я їх потом поставлю. В общем, у нас наступив 11 рік. Кстати, напоминаю, что видео може оставать на декілька секунд, тому давайте ми приступимо к відео. 11 рік. В 10 році мені повезло, і я создав свою першу столицю. І я дуже рад цьому, але саме цікаве, поки що ми не будемо йти до моєї страны, тому що моя страна почала розвиватися економіку в плані. Вона почала розвивати економіку і сотрудничество. Для начала мы давайте поговорим про Эресию. Вроде бы так называется эта страна. Эресия поняла, що їй треба розвиватися, і їй такі території не устраюють. Поэтому вона начала жорстко качать экономику. В плане, вона начала качать оружие и начала качать экономику, чтобы атаковать. И вона начала захват території. Для чого вона вирішила укріпити позиції на фронтах там, де, получается, не повинно було. Коли вона вот сюда висадилась, вона быстро отозвала, тому що поняла, що Балдерес там він розвивається, і якщо вона, Ересія, піде до Балдереса, то очевидно, що нічим хорошим це не закінчиться. І тому вона почала, Ересія, розширятися вот сюди. Звісно, у неї були невеличкі проблеми, але вона все-таки змогла трохи захватити нових земель.
І вона поміняла собі флаг. Получається, вона зробила такий флаг новий. Побачила, що типа Балдерес зробив флаг, я зробив собі і флаг, і така: «А ви що, самые крутые? Нет, я теж крута». Поэтому вона сделала флаг. Конечно, столицю вона ще пока що делала. И получается так, що Балдерес захотів со мною сотрудничать. Я, в принципі, теж не відказався від цього. І ми почали невелику торговлю. Конечно, у нас були торгові отношения, але ми вирішили зробити більш активну торговлю. Тобто ми вже повноцінно торгували з друг другом. Получается, пока Ересія боролась за землі. Кстати, вона багато земель захватила довольно, потому что в X веке її вроде бы очень сильно обрізали. Обрізали. Як это страна? Флоренція. Флоренція сильно ослабла. І вона поняла, що со мною справитися тепер у неї нет шансу, тому що, по-перше, у мене столиця, тобто мощні вооружені сили сильніші, ніж у неї. І за цього вона вирішила розширятися в другі землі. Конечно, вона розширялась дуже медленно. І, знаєте, проблема була в тому, що племена, їй прийшлось, в принципі, сражатися з племенами. І це сильно не доставляло їй неудобства. І от вона добралась до води, вона, в принципі, трохи почала ловити риби, і вона би почала восстанавливати економіку. Саме обидне Флоренція, знаєте, Флоренції була ціль, особливість. Вона хотіла вот эти вот землі. Вона їх считала своїми. А я теж, в принципі, їх своїми. Малонія, моя страна, теж считала ці землі своїми. І вона поняла, що якщо вона хоче получити ці землі, їй прийдеться со мною сражатись. А це, на жаль, не дуже вигідно, тому що в мене є Балдерес, мій союзник, і в случае, якщо я почну проігрувати, Балдерес сунеться за мене. Тому Флоренція почала розвиватись.
Вона трохи поднабрала собі земель і побачив, що типа вон тут флаг, там флаг, там. І вона, в принципі, теж зробила собі флаг. Да, получается, в 11 веке уже всі флаги. До цього було полотно, тому що, ну, треба було хоча б розвивати другі вещи, а не, получается, делать флаги собі. А Флоренція почала розвивати собі територію. Ну, вона не особо прям дуже багато як хотіла. Плюс тут і племена сказала, що нет, уходи, получается. І получается так, що вона вот эти землі захватила, а після цього їй сказали уходи, і їй прийшлось уйти, потому що Флоренція не дуже сильно поки що хотіла сражатись. Конечно, вона хотіла прям сразиться, але, к сожалению, а поки що вона ще восстанавливается. І той факт, що вона хоча б щось захватила, уже радує її. Я в той же момент тоже понимаю, что мне нельзя стоять вот так прям. Тому я начал трохи розширятись. Я трохи розширився на ліву сторону. А тут я, в принципі, теж захватив один блок землі. Ну, по договору я, знаєте, як я стараюсь захоплювати фані? Я питаюсь з ними їх якось в племенації уговорить, підписати контракти, щоб вони самі присоединились. І я, конечно, расширяюсь медленно, я більше сейчас качаю в економіку. І, кстати, тут мені теж два блока землі я получив, тому що приєднались до мене. Я скажу, я дуже рад, тому що моя страна росте потихоньку, але вона росте мощной. Я скажу так, коли всі подумали, що типа вот 11 вік буде более-менее нормальним, то Ересія вирішила, що я не собираюсь терпіти те, що мене колись украли територію, да, я частину вернула. Тому, кстати, Ересія вважає, що весь світ повинен їй принадлежать. Тому вона почала активно розширятися. Да, вона почала активно розширятися. І уже более-менее в кінці 11 века Вона розширилась до дуже великого, получается, об'єма. Вона, можна сказати, уже з Балдересом розміром. Балдерес все так же начал трохи потихоньку захватывать територію. В плані він захватив 4 блока, і він трудився над тим, щоб, кстати, він тут теж захватив 2 блока. Балдерес в основному трудився за те, щоб зробити те, що зробив я. Тобто він хотів зробити столицю. Я скажу хороші новості, у нього вийшло це. У нього вийшло зробити столицю собі. В принципі, у нього все більш-менш хорошо, він зробив собі столицю, розширився трохи. І тепер його буде сложніше захватити. А що насчет Фошарії? Вот Фошарія поки що трохи застихла, і вона, можна сказати, розбиралася своїми проблемами. Проблема її була в основному в тому, що вот у неї, получается, є територія, вона старається її утримати. І в кінці, получается, века она уже стабільно владіла, у неї є 100 чоловік, получается, жителі 100% і 10, получается, армія. Конечно, результат не дуже, але вона вже зробила стабільну хоча б щось. І да, ви могли подумати, а чим могло це событие обернутися? В плані, чому що є, получается, я тут розповідаю, я хотів би розповісти, що вот тут на материкі появилась вот эта колония чи щось таке схоже. Ну, можна сказати, появилась жовта країна. І я скажу більше, я був в шоці. Всі були в шоці в плані Флоренція, Манлонія, Ересія, Балдерс, типу, появилась нова країна і така: «Привіт». Ну, мы начали налаживать отношения. Получается, я більше всього Майнлоні начал з новою країною налаживать отношения. Я не знаю чого, але, получается, Майнлоні і вот эта нова країна моя довольно хорошо сдружилась. Ми довольно непогано общались. Флоренції вона общалась, але не дуже. Кстати, Флоренція почала трохи розширятись на ліву сторону. Трохи розширилась.
Ну що ж, в принципі, ребят, такий 11 век, він, конечно, був не дуже активним, але після цього віка, 11 века, настав дуже довгий мир. Тобто з 12 по 30 век ніхто не воював і нічого не робив. Тобто пройшло десь 18 лет в плані, і ніхто нічого не зробив. В следующем видео я расскажу про 31 век. І що ж, давайте пока що на цьому будем заканчивать, ребят. Ребят, с вами был Мик, всем пока-пока. Я, конечно, хотел сделать серию дольше, але спустя долгое время, я думаю, 13 минут плюс-минус, серия будет нормально. Пока.